Доброго дня. І так, ми продовжуємо правову люстрацію у Вінниці. Зараз йдемо надати голові обласної державної адміністрації докази і скарги щодо злочинів корупції підлеглих. Поїхали з нами. Володимира, підтягнулися.
Маска, сюди, сюди, сюди. Маску.
Доброго дня. Ми до Сергія Сергійовича.
Доброго дня.
Доброго дня.
Знаєте, це називається напад.
Це не напад.
Це напад.
Ми йдемо в приймальню до Сергія Сергійовича. Добрий день. Ми до губернатора.
Доброго дня.
Що-що?
В даний момент губернатор відсутній.
А де він зараз? Ви нам не підкажете?
Взагалі інформація в вільному доступі, тому можете поспілкуватися.
А коли він буде? Ви володієте взагалі розпорядком його дня?
Так, звісно. Губернатор буде у вівторок.
У вівторок.
Так.
Тобто зараз він в робочому від'їзді чи на лікарняному, чи де він? В нього відпустка. Добре. Давайте, а ви хто будете у нас? Радник голови. Ми хочемо вас, як радника голови, так як ми прийшли в приймальню, публічно передати звернення. Один екземпляр ми просимо, щоб ви підписалися, так як ви в нас отримали його. В зверненні є вимога про те, що підлегла голови обласної державної адміністрації вчиняє протиправні дії. Ми хочемо надати докази з особистого прийому, але, на жаль, губернатора немає, голови обласної державної адміністрації. Тому ми зараз залишаємо звернення з вимогою в його приймальні.
Як вас звати?
Зараз підійде помічник.
Звати, нагадайте, як вас?
Єгор.
Єгор.
Так.
Ми звернення зараз залишаємо Єгорові. Хочемо, що ми від голови обласної державної адміністрації. Так як голова обласної державної адміністрації слідкує за всіма органами виконавчої влади, за своїми підлеглими на предмет дотримання законодавства в Вінницькій області. Ми знаємо, що в департаменті інформаційної політики відбуваються корупційні дії, зловживання тощо. Ми зараз звертаємось, щоб від голова обласної державної адміністрації виконав свої посадові обов'язки, мінімум звільнив посадову особу з посади, відповідно за її порушення законодавства, корупцію. Він це може легко перевірити, підтвердити, дамо їй самі докази надамо. Тому зареєструйте нам, будь ласка, що ви нас отримали. Просто напишіть: "Єгор отримав", нам буде цього достатньо.
Ну, реєстрація взагалі ведеться через канцелярію.
Я знаю, що через канцелярію. Ви напишіть, що ви просто хороший хлопець Єгор, який працює в обласній державній адміністрації за бюджетні кошти, помічник, отримав від нас, від представників громади звернення.
Помічником.
От бачите, тут підписано в тому числі і мною, моє ім'я Сергієнко Сергій Віталійович. Ось моє посвідчення особи. Ви нам напишіть, хочете карандашом, хочете, щоб ви нас його отримали, або ручкою.
Добре. Зараз зачекайте, прийде помічник, і він вам все-таки це підпише, бо ну, в нього більше сили, принаймні, у
Так, розповім, хто не в темі або хто не в курсі, суть проблеми. Суть проблеми полягає в тому, що в робочому корпусі обласної державної адміністрації є департамент інформаційної політики і далі. Він займається з нашого аналізу, з наших доказів, які ми маємо, зловживаннями і корупційними діями.
Зв'язки з громадськістю.
Ця посадова особа, керівник цього департаменту, якраз ці дії розмножує, прикриває. Ми до неї приходили, попросили її написати заяву на звільнення, тобто в межі і спосіб, передбачений законодавством, вона сказала ні. Тому зараз ми подали заяву про злочин за статтею зловживання особи своїм службовим становищем і будемо надалі притягати її до відповідальності. Але існує ще один механізм. Тобто керівник органу виконавчої влади, на даний час це голова обласної державної адміністрації Сергій Сергійович Борзов, може її звільнити посаду, виконавши свої посадові обов'язки і законодавство України. Ось чого ми сюди прийшли. Тобто правова люстрація заключається в чому? В межах законодавства В межах Конституції ми захищаємо свої права і ними напряму користуємось. Тому ми прийшли сюди, не попереджуючи нікогось. Мінус в тому, що ми не попереджили, тому ми зараз його на місці не застали. Це зрозуміло. Але своє завдання ми виконали, тому що ми офіційно передаємо наші звернення, на які, звичайно, Сергій Сергійович нам відреагує в межах законодавства, тому що ми якраз з ним зараз, як кажуть, представники одних інтересів, представники законності, представники інтересів громади і взагалі держави в цілому. Ми за конструктив, ми за дотримання законодавства. Так, повертаємося до реєстрації звернення.
Є помічник.
Ви нам напишете, що ви її просто отримали? Можна навіть карандашом.
Канцелярія.
<clears throat> Ні, ми можемо відповідно до законодавства зареєструвати через канцелярію, через особистий прийом.
Канцелярія офіційна.
Ми зараз прийшли на особистий прийом, на жаль, керівника нема. Ви нам черкніть просто, що ви отримали його.
Дивіться, офіційно.
Ви будете це робити чи не будете? Ми заставляти вас не будемо.
У нас є відеозвернення, у нас є відеозвернення, ми нас можемо позвати.
Я знаю законодавство. Ви будете це робити чи ні?
Я не буду це робити.
Добре, то ми тоді офіційно залишили звернення. Ось, копію ми з собою забираємо.
Я можу позвати начальника звернення, який запише.
Та не потрібно. Ви ж дієте в межах який спосіб, ми вам залишили, ви далі його розглянете, відповідно законодавства. Добре, на цьому поки все. Поїхали. Бачите, все цивільно, все добре. Нема кому що переживати.